Вітаю вас, друзі, вітаю, п'ятниця, вечір. Сьогодні хочу пропустити тему нашої міжнародки. Ви, мабуть, послухали, почуєте. Завтра поговоримо про неї, мабуть, на стрімі. Завтра ж стрім о двадцятій нуль нуль. Збираємося як можна більше, більше цікавого почуємо. Сьогодні я хочу про події у нас в державі, про наших баранів, про наші вибори, про наш мудрий народ, український, частину мудрого народу українського, про те, що відбувалося от сьогодні. Почалося все це ввечері, про закриття Верховної Ради, Кабінету міністрів, про це все закриття і про роботу Офісу президента. Потім я хочу поговорити про зняття нагород з зрадників України і тих, хто ніколи не працював на Україну. Ну і про нових депутатів, а також про те, що роблять зараз ці депутати і як продовжують знущатися над українським народом. А я вважаю, це повне знущання, друзі. І ми не можемо, якщо ми підтримуємо людину, якщо ми підтримуємо особистість президента, це не значить, що ми підтримуємо всю нечисть. Навпаки, навпаки, це потрібно виносити, щоб ми знали, бачили і щоб ми це відчували. Я написав пост на, в телеграм-каналі, він маленький, скорочений, а більше розширений там на Фейсбуці, но там його мало побачать. Друзі, хто чує, беріть, розповсюджуйте. Цей пост показує життя нас під час війни та й взагалі життя наших українців. Так от, з чого почалося? Почалося вчора ввечері з повідомлення такого Льохи Гончаренка. Маленьке повідомлення, більше ніде нічого я не побачив. Ну, чесно, я моніторю всі ЗМІ, всі медіа, ну, які можна. У мене біля тридцяти-сорока медіа, я моніторю, дивлюсь, можливо, щось пропустив, але більше я не бачу. Так от, Льоха Гончаренко пише: засідання Ради завтра не відбудеться. Мала бути година запитань до уряду, але тепер спитати уряд про їхні дурнуваті рішення не вдається. Наступне засідання Ради планується вже в грудні. Ну, ви розумієте, що вся колишня влада, вся нечисть і вся та зрадницька, зрадницько-крадіжна структура, я її називаю злочинне угрупування колишньої влади, вона не може без єхідства, вона не може без гнилості, вони не можуть просто написати. Мала бути година запитань до уряду, але тепер спитати уряд ніяк. Ні, ви повинен додати їхні дурнуваті рішення. Це ж психологія, це людям вбивається в голову. Ми поговоримо про цю психологію, ми поговоримо про це. Тут поговоримо. Так от, наступне засідання Ради планується вже в грудні.
Ну, я так, підожди, двадцять друге сьогодні листопада, наступне в грудні, у них там що, робота в комітетах чи що, ну не знаю, не став вдаватися, ну повідомлення, повідомлення, тим більше Льоху Гончаренка. Далі ще я знайшов вже, здається, вранці чи, можливо, пізно ввечері повідомлення Потураєва, народного депутата Потураєва на телеканалі Суспільне. Ось він пише: через підвищену загрозу ракетної атаки сьогодні скасували засідання Верховної Ради. Голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Потураєв для Суспільного. Опа, Льоха написав, там нема причини, нема нічого. Потураєв пише підвищену загрозу ракетної атаки. Ну тут я вже трохи напружився. Підождіть. Загроза ракетної атаки існує для всіх українців, чи киян, чи мешканців Печерська, чи тільки для депутатів Верховної Ради. Також він далі, читаю далі, далі він пише. Також не працюють служби Ради, секретаріати комітетів. Ну, Рада закрита, всі пішли на фронт. Верховний Совет закрыт, всі пошли на фронт. Мінімізована кількість людей, тобто зменшена кількість людей в Кабінеті міністрів України і Офісу, Офісу президента та інших державних органах, службах. Знаєте, всіх оцих, от, от всіх, всі зменшилась, е, оптимізована кількість людей. Що це означає? Ну, що всі, хто, в принципі, не потрібен зараз, їх відпустили по домах, по домівках, а всі тільки ті, хто має, ну, дуже необхідні. Ну, я не знаю, хто там дуже необхідний, хто не потрібний. Якщо він не потрібний, то взагалі чому вони працюють там? Ну, це вже, це вже деталі розмови далі. Далі. Попередження про загрозу зробили і місцевим мешканцям Печерська, і компаніям, які мають офіси в цьому районі. Я подзвонив декілька знайомим, які живуть в тому районі. Яке попередження? Ну, вони сміються. Яке, в чому, чи як воно виглядало, це попередження? Колокол дзвонив, в рельсу били, Потураєв на куполі кричав. Як було в... Як мешканцям зробили попередження тільки мешканцям Печерського району? Це можливо? Ну, бачите, ну якась несуразниця. Компаніям офісним, ну, могли б позвонити, і те я, я, я також набрав одну людину, яку знаю, що знаходиться офіс там. Давали попередження? Та ні, каже, мені в частному порядку подзвонив там знайомий помічник депутата, так і так, ну ми працюємо. Далі я дивлюся, до Києва прибув міністр закордонних справ Чехії Лан Ліпавський. Не розумію, ракетна загроза сугубо для урядового кварталу, всіх інших попередили чи не попередили, всім іншим сказали чи не сказали, але те, що порекомендували депутатам, народним депутатам виїхати з Києва на два-три дні, родини вивезти з Києва, ну, на дачі, під Київ, ще десь, ну, це також точно. Це я також розмовляв особисто і з помічниками деяких депутатів, і особисто з одним із народних депутатів, яким я ще інколи спілкуюся. Таке було попередження. Таке було попередження, між іншим, для всіх фракцій, для всіх народних депутатів. Далі. З сходу пішла, да, да, десь уже о восьмій пішов оцей ажіотаж між людьми. Люди, люди почали обурюватися, як так? Одні знову тікають, а інші залишаються під загрозою обстрілу. Чому ці тікають, а ці залишаються? І тоді трохи пішов відкат назад. Кабінет міністрів став менш оптимізовувати. Так, працюють, працює Кабінет міністрів, але ну, дуже мале, <laughs> мала кількість людей залишили вдома. Дуже малу. Яка, люди, які взагалі не впливають на політику держави. Не знаю ще раз, чому вони там працюють. Офіс президента дав е, оголошення, що працює в стандартному режимі, це сказав прес-секретар президента Нікіфоров, з дотриманням стандартних заходів безпеки. Що він сказав? Буде тривога, будемо в укриттях. Працює. Ну і ось тут пішла катавасія. Обговорення в соцмережах, пішли прокльони і прийшло, пішло, пішло, наш народ пішов висловлюватися. І тут сходу ж випливає опозиція, яка хоче себе обілити. Я вважаю, не опозиція, а угрупування, злочинне угрупування. Виходить, вони ж хочуть себе обілити. Перше пише Іра Тривога. І вона, ну як завжди, гидотна, гнилисна, з єхидством. Ну, з усім, нормально ні. Нормального спілкування у них немає ніколи. Ви подивіться, ось тут я не хвалю, ніколи так гидотно не спілкується навіть ті депутати «Слуги народу» або ті там е, опоненти Європейської солідарності. Гидотно спілкується завжди Європейська солідарність. І ось вона пише: шоу триває. О П працює в штатному режимі. Зеленський знову не втік. А засідання Верховної Ради скасували через небезпеку. Хоч Банкова, Кабінет міністрів і Верховна Рада знаходяться в одному кварталі. Знову на протиставлення ляльководів Банкової в умовах відсутності інших досягнень остаточно нівелюють парламент, відводячи йому роль інфантильного, переляканого, інертного збіговиська. Зате він працює. Послухайте, я не влазю в оці всі їхні шоу, я не влазю у всі ці їхні перипетії, я не влазю ні в що. У мене питання одне. Хто скасував Засідання Верховної Ради? Хто конкретно, хто запропонував, хто це сказав, хто це погоджував, хто мовчки мовчав і нічого не говорив. І хто зараз не вийшов на роботу знову. А могли б прийти. А ось ми прийшли, а ось ми сидимо. А всі інші мудаки. Могли робити це? Могли. Ніхто, от, друзі, от українці, послухайте мене, ні одна людина в світі не може наказати Верховній Раді працювати їй чи не працювати, робити їй канікули чи не робити, тікати їй чи не тікати, вивозити депутатам родини чи не вивозити. Ні одна людина не має таких повноважень. Ні одна людина не має такої влади над Верховною Радою. Рада все для себе робить сама. Вона сама приймає рішення. Ну давайте так, не будемо вже казати про закони, це дискусійне питання. Про свій, свій внутрішній розпорядок, про свій регламент, про свої внутрішні правила, про свої внутрішні рішення. І коли кажуть, чому президент навіть дав зарплату, президент депутатам не дає зарплату. Верховна Рада начисляє зарплатню сама собі. Все для себе вони роблять самі собі. Ніхто ну, не може заставити їх не працювати сьогодні. Прізвище. В кожних діях є прізвище. У крадіїв є прізвище, у зрадників є прізвище, у лодарів є прізвище. У тих, хто сказав не працюйте, ну і знову, як сказав? Є прізвище, хто сказав. А я знаю точно, що погоджувалися не, не вихід сьогодні на роботу Верховної Ради з усіма фракціями. І ось вона пише, що з Артуром Герасимовим ми пишемо запит до спікера, як так сталося, що уряд і О П працюють, а Верховна Рада якась посилена небезпека, це вперше відбулася спроба скасувати годину запитань. Слухайте, вони переносять на годину запитань. Чому ви не вийшли на роботу? Все ж просто. У вас окрема фракція, окрема, якщо ви так хочете втикнути в лайно інших депутатів або керівництво Верховної Ради, та мені буквально пофігу. Вийдіть на роботу. А чому ви це почали писати вже, знаєте, об одинадцятій годині дня, коли все це вже розкрутилося і пішло? А може ви також давали згоду на нероботу? А чому ваш голова, як він себе називає, вибачте, тут я скажу єхидна, не, дрис, не здриснувший, здриснув ще позавчора вночі. І зараз спокійно, з нездриснувшою Мариною знаходиться в Європі. Що робить ця людина в Європі? Ваш лідер. Де ваші родини? Ви вивезли родини з Києва, з Печерська? Мені це все цікаво.
Ви ж бачите, є тільки нападки. Ні, це навіть не нападки, це відбилення себе. Показати, якими пухнасте. Ми так хотіли. Іра Тривога, Артурчик хотів, Марія так хотіла, Клімпуш хотів, всі хотіли. Ну, не шмогли они. Ну, не шмогли они, не шмогли они отказать. Кому? Кому? Назовіть прізвище. Кому ви не змогли відмовити не вийти на роботу? І все. І ваш орел, сизокрилий, чи сивочилий, чи, чи, чи вокрилий, літає по Європі, і він провів важливу зустріч з президентом Європейської народної партії Манфредом Вебером. Яку важливу? Що вирішили? Що буде? Що? Коли, Петя, коли повернешся? Скоро повернешся? Скоро повернешся. Що привезеш, Петя? Які домовленості? Які угоди? Які... Що буде після твого візиту? Куди? В Європейську партію. Я вже це казав, казав. Але я ж говорю, на частину нашого мудрого українського народу це не діє. Не діє і не хоче чути частина нашого мудрого українського народу, що це є клас політичний. І там неважливо, слуга народу, Бойко, чи Майбах, чи Порошенко, чи Герасимов з Геращенка, чи Арахамія – це один клас. Чи Шмигаль, чи будь-який міністр, чи ті ради, які ви обрали у себе вдома. Це один політичний клас, чиновничний клас, можновладний клас, який воює проти народу України разом з зовнішнім ворогом. Можливо, вони це роблять несвідомо, але вони воюють проти народу України. Подивіться ось на ці фото. Що там робить Марина Порошенко з людиною, яка має підозру у державній зраді, їздить по всьому світу і нагороди з нього не знімають? Що там робить, в якому статусі там Марина Порошенко? В отому актовому залі, де вони сидять з кимось там, з якимось там Вебером. Ну, вирішують щось. Так от, підсумовуючи все вище сказане, у мене два питання. Одне питання до наших можновладців, ті, що спугалися, перелякалися або поставили себе вище всього українського народу, що я вважаю так і є. Чим ви відрізняєтесь від іноземних посольств? Ми дуже саркастично відносилися до їх закривання. Ви сміялися над ними. Чим ви відрізняєтеся від посольств інших держав, які закрилися і поїхали? А я скажу чим. Я скажу чим. Для тих людей, що працюють в посольствах, вони іноземці, і Україна не є їхньою державою. Для вас, виходить, також Україна не є вашою державою. Це не відміна, вибачте мене. Це ваше співпадіння. Ви однакові.
Україна не є державою для нашої влади, особливо для влади, яку ми обираємо, як в сільсоветі, як в міськраді, як в облраді, як в Верховну Раду, а потім йде вже Кабінет міністрів. Це не є для них Україна рідною. Вони тікають з неї. Ось і все. Так от, друзі, перш ніж поговорити про те, що зробив президент на кінець, то, вибачте мене, зробили на третьому, на кінці третього, при кінці третього року війни, це потрібно було робити ще до війни, ну або на в першому двадцять другому році, ну, зроблено, да, і на третьому році повномасштабного вторгнення війни частина нашого суспільства прийшла, друзі, до важливого такого моменту самоусвідомлення. Ми знову самоусвідомлюємо. Скільки ми будемо себе самоусвідомлювати, не знаю. Саме ми усвідомлюємо життєво, життєво, життєвої потреби, друзі, внутрішніх змін, без яких ми можемо дійсно програти і перекреслити все, що було досягнено до цього, до цього періоду, до зараз. Головна потреба – змінити спосіб мислення у себе, зрозуміти, що відбулося з країною. То ми міняли. Не подобався той президент, ми його міняли, Майдани, не подобалася да, гідність там Януковича, це все ми повинні були змінити. Все. Ні. Не президенти, систему, систему. Якщо ми не змінимо оце мислення, що ми збудували не те, ми повинні бути гнучкі, ми повинні змінити, ми повинні зараз не шкодувати нікого, не жаліти нікого, тому що ось ця система управління державою, державою, замітьте, не країною, не на державою, ця система існування держави, ця система, коли держава е, в образі влади пожирає свій народ і не відстоює свій народ. Зрозумійте, цей весь прошарок, її не можна переломити якимось одним майданом, якоюсь однією людиною. Я вже казав, навіть ста людьми, навіть тисячами людьми неможливо, тому що там знаходяться всі владні повноваження, там знаходиться вся система керування, там знаходяться всі ниточки, наш, якими керують нами і Україною. Там знаходиться сила. І якщо народ цього не переосмислить, ну, Подивимось. От сьогоднішній указ, да, президент підписав е, указ по, про позбавлення нагород. Так, там Микола Азаров, Баліцький, Басков, Баталін, Бортко, Гергієв, Гризлов, Гундяєв, Деркач, Захарченко, Кіркоров, Козак, Крутий. Ну, начебто там багато ще, там є перечень, ви можете зайти самі, почитати, побачити, там і Єфремов, Олійник, Рабінович, Тулуб, Якименко. У мене питання. У мене питання, де там такі, як Лободи, що нема у неї нагороди? Є у неї нагороди. Де там такі Бойки, нема у них нагород? Є. Де там Льовочкіни, нема нагород? Є нагороди. Там в Верховній Раді сидить як мінімум більше десятка, п'ятнадцять-двадцять людей, у яких є державні нагороди е, з партії О П З Ж. Я вважаю, що це взагалі-то, хтось мені скаже, не узагальнюю, узагальнюю. Якщо людина була не згодна з політикою керівництва цієї партії і всіх інших, вона б могла вийти з фракції О П З Ж і перейти в іншу фракцію. І це було б, знаєте, основання говорити, що не узагальнюю. Ні, таких не було. Тому всі, хто був колись в партії О П З Ж, повинні бути позбавлені цих нагород. Якщо ми тут в цьому списку позбавляємо нагород не тільки тих, проти кого є вже вирок, у кого є вирок суду, і є вже повністю визначено, що він зрадник, то тут в цьому списку є люди, які тільки підозри про державну зраду. Чому у нас в Верховній Раді головний, головний сидить зараз в Європі з підозрою про державну зраду, і йому не позбавлено нічим? Чому? Друзі, оце є справедливість з початку і до кінця. Оце є справедливість, те, що я кажу в мобілізації. Розумієте, не те, що депутати повинні всі воювати. Ні. Я так не казав і не скажу ніколи. Міністри всі повинні? Ні. Або там о, мерія? Ні. Але частина всіх повинна приймати участь в війні. Будь-яким образом. Але не може бути так, щоб у помічника депутата зарплатня була вища, ніж у воїна, який зараз гине. Поговоримо там ще, мабуть, на наступному тижні про те, що митникам підвищили зарплатню. Поговоримо про цього недолугого Гетманцева, який розповідає, що держава це вона, вона, це держава, це держава, а люди в окопах, і це, це люди в окопах. Поговоримо про це. Послухайте, мені вже просто набридло дивитися на все це. Не може, я ж, я ж говорю, не може президент, на жаль, це все зробити. І я це Розумію, і я про це розмовляв не з однією людиною. Він зараз виконує своє завдання. Міжнародка і оборона держави. І виконує це завдання, ну, в теперішніх умовах, я можу сказати, так, як тільки можна виконувати. От так, як тільки. Всередині є уряд, всередині є поліція, всередині є ес бе у, всередині є БЕП, всередині є Де Бе Ери, да, там БЕПи, та все є всередині. Ніхто нічого не виконує. Чому? Чому ес бе у? Ось дивіться, оцей наглий пише. А наглий, знаєте хто це? Макс Назаров. Він раз змінив своє прізвище. Він же Максим Діордіца. Став Максом Назаровим. Тепер він уже себе наглий. Він ховається. А потім, коли можна, вискакує і щось розповідає. І він пише іронічно: ой, горе, горе, Лободу не лишили звання, і Бойко не лишили. Так, горе. Наглий, горе. Це погано. Це дуже погано, коли оці полуміри, коли оце все невизначеність, вони, воно доводить до нової агресії. Ну ось дивіться, ну не було ні корейців, ні домовленості корейців, нічого не було, ні оцих е, рубежів, нічого, нічого, ні нагнітання. До двадцять третього року, до того, поки у нас була невдачний контрнаступ. Після цього вилізли всі. Де ес бе у? Скажіть мені, де ес бе у до Карасьова? Де ес бе у до всіх цих покидьків, які розповідають нам, що практично кажуть те саме, що перед війною. Ми саме винні, що на нас Росія напала. Друзі, більше не хочу затримувати, тому що і так на сьогодні вже дуже багато. Завтра стрім, попереджую. Дякую за посилочки, друзі. Дякую спонсорам. І хочу подякувати всіх тих, хто задонатив. Дуже буде наступна неділя у нас дуже цікава. Ми будемо говорити відверто, про все відверто, тому що вже далі нікуди. Далі може бути дуже погано, якщо ми зараз не зробимо якісь кроки. Розповсюджуйте те, що я кажу. Хай люди чують, хай люди бачать і приймають міри у себе в кожному своєму селі, місті, області. Якщо це не буде зроблено, ну тоді ой. Тоді ми повинні знову дивитися в дзеркало, якщо щось у нас не вийде. А те, що не дай Боже ми програємо, і ми тоді ми повністю мобілізаційний ресурс Красної армії Росії. Я дякую за донати. Велика подяка Різник Володимиру, Шеньковій Олені. Хтось от, е, учора о вісімнадцятій сорок один з Приват двадцять чотири на Монобанк без прізвища. Велика подяка. Свиридовій Ользі тридцять на сімдесят. Особисто від мене велика подяка вам, пані Ольга. Соловйовій Людмилі на Абанк. Також вчора хтось о вісімнадцятій сорок один з Привату двадцять чотири і о двадцять другій сорок п'ять на Монобанк перерахували без прізвищ. Велика, велика подяка вам. Хтось також сьогодні вже о другій сорок п'ять Монобанк, також без прізвища. Дякую вам. Микитенка Ельвірі, Анохіної Наталії для воїнів, Бобир Ользі, дрони, Максимовій Ользі, Куяніченка Ірині п'ятдесят на п'ятдесят. Я щиро вам дякую, пані Ірина, дякую вам велике. Треніна Євгенії, дрони, хтось о дев'ятій дев'ятнадцять без прізвища на Монобанк, велика подяка. Ветрові Валентині, Кулі-, Кулініч Вірі, на розсуд пані Віра написала, Жданюк Ганна, двадцять на вісімдесят, дякую вам, пані Ганна, величезна подяка від каналу. Микитенка Ельвірі, Лазебник Валерію, дякую, друже, Клименко Олександру, хтось о десятій двадцять чотири Монобанк без прізвища, і Канєвській Людмилі, велика-велика подяка. Друзі, зараз е, записи проходять в різний час, тому, можливо, хтось не попаде сьогодні, ті, хто продонатив, обов'язково будуть завтра, всі будуть, можливо, з затримкою, так що не переживайте, нікого я не залишу і не забуду. По збору на РЕБ, те, що ми збираємо, нам залишилось тридцять тисяч триста, вісімдесят дев'ять сімсот зібрано, тридцять тисяч триста, і ми закриваємо борг і беремо дрони також на Донецький напрямок. Друзі, дякую, до завтра, завтра о двадцятій стрім. Україна переможе.